Отже, я вас всіх вітаю. На попередньому уроці я вам обіцяв, що сьогодні ми маємо працювати над власною вже новою грою, новим проєктом. І наша гра має бути за жанром стратегія. Вона зовсім маленька. Ми додамо лише одну сцену до неї. Ну, до речі, я вже приготував дещо там. А саме інтерфейс зараз продемонструю. Так. Тобто, дивіться, я вже намалював усі спрайти, також підготував інтерфейс нашої сцени. І зараз я вам розкажу, про що наша гра має бути. Дивіться. У нас є дві башти, як ви бачите, так? Одна синя і друга червона. Тобто у нас є усього дві команди, так скажемо. Це сині, їхня команда, та команда червоних. Так от, у цій грі потрібно, використовуючи різні картки, а саме зомбі та гармату, потрібно зруйнувати чужу башту. Ми граємо за синіх. Так. А за червоних ніхто не буде грати. За них, ну, за їхню команду просто будуть спавнитись моби, так скажемо, замість ігрока. Тому що створити бота окремого для цієї команди, ну, це буде довго, у час не вмістимося просто. Тому зробимо так, щоб просто спавнилися вороги біля цієї башти. І нам потрібно буде, звісно, башту червоних зруйнувати оцю ось. Усього у кожній башті є по 1000 здоров'я очків саме. От. І ми маємо, купляючи картки наших персонажів, там, монстрів, так, розвалити ворожу башту, значить. Усього є двоє карток. Це зомбі, який може переміщатися, і гармата, яка стоїть на місці, але стріляє. Так. І ми можемо купляти ці картки за наші монети. Тільки я забув додати ще ціну кожної картки. Я вас хочу спитати, на вашу думку, як реалізувати оцю систему, щоб у нас кожні 5 секунд налічувалося плюс 10 монет? Я вам даю підсказку, тут має бути усього дві події.
Подумайте, трішки у нас, в принципі, є час. Так.
Чесно, поняття немає, як можна це зробити.
Дивіться. Відлік часу йде з того моменту, коли ми запускаємо нашу сцену. Так. І для того, щоб реалізувати цю всю систему, нам потрібно створити, звісно, таймер. Тому що, дивіться, я ще раз кажу, кожні 5 секунд має налічуватись плюс 10 монет. Тобто має бути якийсь таймер. 5 секунд — це проміжок часу якийсь. Отже, додаємо першу подію. І додаємо умову. Налаштовуємо сцену.
Екран не видно.
Якщо сцена, ну, на початку сцени, вот. Додаємо таку умову на початку сцени. І додаємо таймер новий. Запускаємо його. Називаємо наш таймер, ну, можна назвати for monies. Типу, для монет. Так, є якесь запитання?
Включите презентацию экрана, у вас она выключена.
У нас екрану не видно.
Що?
Презентацию экрана включите, у вас ее немає. Нам її не видно.
А. Добре, дякую, що попередили. Так, да. Отже, от бачите таку подію першу. А зараз ми створимо вже другу подію. І тут даємо умову таку. Якщо значення таймера нашої сцени for monies більше або дорівнює 5, це вимірюється в секундах час, звісно. Тоді буде виконуватись дія. Ми звертаємося до нашої змінної monies, яку я додав ще до цього заняття. Приготував її просто. І знак модифікації додати і значення 10. І додаємо ще іншу дію, щоб ця дія вона просто повторювалась потім. Додаємо ще одну дію для цього. І перезапускаємо наш таймер. Тобто скидаємо. Так. Вибираємо наш таймер for monies. Тобто загалом це виглядає так. Дві події. На початку сцени запускати наш таймер. І якщо значення нашого таймера більше або дорівнює 5 секундам, тоді значення змінної монети додається 10 до неї, і потім скидається наш таймер. Тобто починається відлік знову.
Давайте потестуємо, як воно працює. Так, чекаємо 5 секунд. І тут, бачите, Money Score додалось 10 значення. І ще 5 секунд 20. І ще 5 секунд 30 потім буде. І так, звісно, без обмежень. Так. 40 тепер, бачите. І, звісно, за ці монети ми маємо купляти якісь картки. Так. Добренько. Давайте це якраз реалізуємо, щоб якщо ми купили нашого зомбі, то він у нас з'явився коло нашої башти та почав рухатися до ворогів. Звісно ж. Отже, для цього потрібно додати нову подію. Обираємо умову. Якщо, по-перше, звертаємося до нашої зміни монети. Якщо її значення більше або дорівнює 10, тобто значенню ціни нашого зомбі одного. І ще додаємо ще одну умову, звісно. Якщо наша картка була натиснута, так, натиснуто, вот. Тоді буде виконуватись дія. По-перше, значення змінної монети відняти 10, звісно ж. І по-друге, це розташувати нашого зомбі на полі. Отже, обираємо наш об'єкт Blue Team Zombie, тобто зомбі нашої команди синьої. Дія створить об'єкт, і тут потрібно вписати координати. Ну, давайте ми так зробимо, щоб він з'явився якось отут. Якось так. Можна трохи нижче. Так. Вот. Нехай по координаті X буде значення 260. Копіюємо. А по координаті Y 600. Вставляємо наші значення. Так, цього я видаляю, звісно ж. І зараз протестуємо.
Так, 10 монет. Натискаємо, і ось він з'явився. А тепер ми зробимо так, щоб наш зомбі, він рухався до ворожої башти та міг завдати їй шкоду. Отже, в принципі, можна додати дію без умови тут зверху. І одразу вказати. Звертаємося до нашого зомбі синього. Та тут є така дія, ви вже знаєте. Так. Переміститися до позиції. До речі, для цього зомбі потрібно налаштувати дві поведінки, а саме здоров'я та шлях. Я потім покажу, які значення там потім дещо змінювати потрібно буде. От. А так поки що вказуємо місце призначення, куди має піти наш зомбі. Ну, він, звісно, має піти до ворожої башти, тож звертаємося до неї. Red Tower. Отак я назвав наш об'єкт у редакторі. Це я вказую зараз місце призначення X. І тут потрібно знайти такий метод, як PointX. Вказати в дужках подвійні лапки. І все. А для місця призначення Y потрібно зробити так, щоб по координаті Y він нікуди не йшов, наш зомбі. І для цього просто звертаємося прямо до нашого зомбі. Так. І вказуємо значення point Y. Якщо я не помиляюсь, має працювати. І так, давайте спробуємо. Так, монети. Вот. І все, в принципі, працює. Так, він підійшов дійсно, нормально. Тепер потрібно зробити так, щоб він завдавав шкоду, звісно. Для цього ми створюємо окрему подію з вами. Додаємо умову і вказуємо, якщо наш зомбі, він зіткнувся з ворожою баштою, тобто червоною, тоді буде виконуватись наступна дія. Обираємо нашу, ворожу башту, тобто червоних, і звертаємося до дії змінити кількість очок здоров'я. А, ні. Застосувати пошкодження до об'єкту. Вот. Одиниці пошкодження нехай буде 1. Добре. Тобто до ворожої башти і до нашої також потрібно додати поведінку здоров'я, звісно. Це виглядає ось так.
Давайте ми зараз потестуємо, звісно, знову.
А там аж тисяча, це значить тисячі зомбі треба.
Так. От. Дуже швидко наноситься урон, знімається прям так.
Ну, а потім же ж має видалитися зомбі, як я розумію.
Нормально. Так. І все. Тут також ще потрібно одну умову вказати. Якщо значення, ну, якщо кількість очок здоров'я ворожої башти не дорівнює нулю, звісно. Ну, щоб воно просто нижче нуля не віднімалось, там ви бачили просто. І тепер все точно має бути нормально. Добренько. А зараз ми так зробимо, щоб, ну, приблизно, скажімо так, кожні 10 секунд з ворожої команди генерувався зомбі. Тобто ворожий саме. І він вже йшов до нашої башти, звісно ж. І дивіться, якщо наш зомбі зіткнеться з ворожим, тоді вони оба зупиняються на місці на деякий час і починають наносити один іншому урон. Давайте ми зараз спробуємо так реалізувати ще. Отже, вказуємо нову подію, звісно ж. І тут ми створимо вже новий таймер для того, щоб кожні 10 секунд з'являвся на сцені ворожий зомбі вже. Так, для цього можна навіть до старої події додати, звісно, новий таймер просто. Так, запустіть або скиньте таймер. І тут уже називаємо таймер for zombie. Нехай так буде. Вот. І вже у іншій події можна звертатися до нашого таймера. Отже, давайте так і зробимо. Значення таймера сцени for zombie більше або дорівнює 10. Так. Тоді буде виконуватись дія. Звертаємося до ворожого зомбі, тобто об'єкта Red Team Zombie. І тут є дія «Створіть об'єкт». Нам потрібно знову вказувати координати. Давайте я простіше знову розташую цей об'єкт на сцені та вкажу координати.
Координати по Y теж 600 буде, як і з попереднім зомбі, звісно ж. А от по координаті X буде 960 значення. Добре, копіюємо. 600. Тепер можна видаляти оце так. Добренько. І, звісно, знову ж, нам потрібно зробити так, щоб наш таймер скидався. Добренько. Отже, скиньте таймер сцени for zombie. І все. І знову нам потрібно зробити вже так, щоб ворожий зомбі направлявся до ворожої башти. Зараз ми реалізуємо. Отже, знову ж таки, можна просто без умови додати дію. Звертаємося до ворожого зомбі. І знову ж таки одна й та ж сама дія. Переміститися до позиції. Тільки тут уже ми звертаємося до нашої башти, тобто синьої. Blue Tower. Так. Знову ж таки. А тут уже виходить, дивіться. Тут, щоб наш зомбі він зупинився біля оцього краю башти, тобто правого, нам потрібно, звісно, звернутися до правого кордону цієї башти. Тобто тут уже буде не point X значення, а right border. Bounding box right. Так. Я вибачаюсь за свою англійську. Вот. Отак звучить метод. Так. І місце призначення Y, звісно. Тут звертаємося до ворожого зомбі. Red Team Zombie. Point Y. Подвійні лапки. Отже, і все має працювати. Давайте потестуємо. 10 секунд потрібно чекати. От він пішов. Так. І, звісно, потрібно зробити так, щоб він наносив урон. Просто можна скопіювати нашу попередню подію з іншим зомбі, тільки тут уже змінюємо значення. А саме звертаємося вже до нашого зомбі та до нашої башти. Так.
От. Все має працювати.
У вас там помилка.
Так, все, я виправив. Да. І тепер, як я казав, нам потрібно зробити так, щоб якщо наші зомбі обидва зіткнуться, вони на деякий час призупинуться та почнуть наносити один іншому урон. Отже, додаємо ще одну подію і тут вказуємо умову. Якщо наш зомбі зіткнеться з ворожим, так, от, тоді буде відбуватись дія. По-перше, звертаємося до нашого зомбі. Так. І тут має бути така дія. Швидкість. Давайте швидкість тоді встановимо в 0. І для ворожого також. Це для того, щоб вони зупинилися. Так. Ой. Вот. І зараз потестуємо, чи дійсно вони зупиняться. Так, зараз почекаємо, поки монети додаються, поки ворожий зомбі з'явиться. Так. От, як ви бачимо, вони дійсно зупиняються так. Але щось потроху йдуть. Ладно, добренько. Тоді, в принципі, у зомбі і так мало ХП. Я вказував значення 50. Тобто 50 очок здоров'я. Це дуже мало. І тут ми, звісно, вказуємо нову дію. Якщо вони зіткнуться один з одним, тоді для обох потрібно застосовувати пошкодження. Отже, звертаємося до нашого зомбі. Так. Застосувати пошкодження до об'єкту. Одиниці пошкодження 1. І до ворожого також. Так, Red Team Zombie. Все має працювати. Так. Знову потестуємо. Так.
А, я забув ще одну подію вказати, точніше дві. Якщо наші зомбі, вони мертві, тоді потрібно їх видаляти зі сцени. Так, точно. Згадав. Отже, вказуємо нову подію вже і звертаємося до нашого зомбі. Якщо він мертвий, тоді виконується дія видалити нашого зомбі. І до ворожого те ж саме. Так, зараз тепер все має працювати. Все. От вони зникли. Добренько. Тобто, в принципі, механіку зомбі ми вже з вами реалізували. Чудово. Тепер можна переходити до гармати. Звісно ж. Отже, вона у нас коштує 25 монет. Якщо у нас є 25 монет, та ми купуємо нашу гармату, вона має з'являтись. Ну, біля нашої башти, звісно ж. Для ворогів ми вже не будемо робити цю башту, тому що не встигаємо. Лише для нас зробимо. Отже, тут, як і у випадку з зомбі, вказуємо, тобто звертаємося до нашої змінної монети. І якщо її значення буде дорівнювати або більше 25 монетам, та друга умова, якщо наша картка з гарматою буде натиснута, тоді на нашій сцені, ну, біля нашої башти, з'явиться гармата. Ну, там, де і зомбі, в принципі, можна ті самі координати буде вказати. Так. Просто копіюємо зараз значення. Хоча по Y, мабуть, трішки нижче потрібно буде. Так, зараз. Да, по Y значення вище має бути. 650.
Добренько. І нам потрібно, звісно, зробити так, щоб наша гармата з інтервалом 5 секунд стріляла, ну, своєю камінюкою великою такою, снарядом своїм точно. Зараз ми реалізуємо. Тобто нам знову потрібно додавати вже інший таймер. Звісно ж. Ну, до цієї ж події все можна. Усі таймери можна прив'язувати до однієї події, якщо ми їх тільки запускаємо. Отже, запускаємо новий таймер for gun. І тут вказуємо уже нову подію. Отже, звертаємося до нашого таймеру for gun. Якщо його значення більше або дорівнює, хоча давайте замість 5 секунд краще 3 секунди зробимо. Звісно ж. Так. Тобто, якщо значення нашого таймеру for gun більше або дорівнює 3 секундам, тоді буде виконуватись наступна дія. Звертаємося до нашої гармати. Я додав до неї таку поведінку, як Firing Bullets. Ми вже розглядали цю поведінку з вами, працювали з нею на попередніх уроках, там ще з попереднього проєкту. І тут є така дія, як вистріліть кулі в напрямку певної позиції. Так, і тут багато різних значень, яких потрібно вказати. Нам, по-перше, потрібно обрати об'єкт з вами, об'єкт кулі. Так. Blue Team Shell обираємо. І вказуємо позиції, де ми маємо створити нашу кулю. І це має бути позиція. Звертаємося до Blue Team Gun, Center X. От. І по Y центр Y також має бути. Це позиції там, де ми створюємо нашу кулю. А має бути ще цільова позиція X та цільова позиція Y, звісно ж. І це буде наша башта, тобто ворожа, ворожа саме. Так. Отже, звертаємося до ворожої башти. Red Tower.
І тут вказуємо значення point X. А цільова позиція Y буде, ну, в принципі, така сама, як і значення по Y нашої гармати з вами. Тобто звертаємося до Blue Team Gun. Вот. Центр Y. І нам потрібно сказати швидкість нашого снаряду. Вона буде малою, звісно. Нехай буде 200 пікселів за секунду. Давайте зараз ми спробуємо. Так. Тобто, можна сказати, наша гра наполовину вже готова. Зараз потрібно потестувати.